Закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему. Раз. Друге. Донесли суспільству, що служити має кожен. І встановили строк 3 там, або 6 місяців. У тебе є можливість прийти в 109-ту бригаду, в 111-ту, в 113-ту, в 120-ту, таку, таку.
3-6 місяців, про що мова?
Для того, щоб ти сам знайшов собі місце служби.
Зрозуміло.
Якщо ти сам собі його не знайшов, включається механізм, який впроваджує ТЦК. Не знайшов сам, ми для тебе знайдемо. Інші бригади не гірші, не кращі, вони інакші. І сьогодні на кожному кроці ми маємо говорити, ми не опитуємо людей про їхнє ставлення до мобілізації. Давайте відверто. З точки зору популізму, це буде класне прогресивне запитання, тільки з негативним значенням для держави. Тому що ставлення до мобілізації буде за визначенням негативним. Тому що це треба щось робити.
Ігоре, ну ви ж тут, ви це обговорюєте.
І ще раз, це треба щось робити.
Ми за відкритий діалог, відкрите обговорення проблеми.
Не можна обговорювати питання виконання тобою твоїх обов'язків.
Ми запитали, Ігоре,
Категорично не можна. Ти хочеш виконувати свої обов'язки чи ні? Не хочу. Здрасте.
ми запитали у чинних військовослужбовців, які,
Я закінчу два речення.
ну дайте слово.
Мобілізація не обговорюється. Ну, давайте це рівносильно тому, що ти обговорюєш, чи маєш ти обов'язок захищати країну під час війни. Абсурд. Маєш. І ставлення твоєї до виконання цього обов'язку не можна.
Пане Ігорю, перепрошую, ми навіть людей не запитували, чи добре вони ставляться до мобілізації, чи погано як обов'язка.
Рік тому ми запустили процес рекрутингу. Давайте ще раз. Я ставлю знак дорівнює.
Питання було про процес мобілізації в Україні станом зараз.
Ставлення до мобілізації.
Тобто, як функціонує система.
Ставлення до мобілізації – це є ставлення, по суті, до виконання свого обов'язку. Да, не хочеться багатьом людям виконувати власний обов'язок. Да, окремі ліберальчики розказують, а де написано, що захищати країну означає обов'язково служити. Ви що, з дуба впали?
Наша місія як журналістів, як Суспільного – інформувати аудиторію про всі процеси, позитивні і негативні, які відбуваються в країні.